Ukrhydroenерго, найбільша генеруюча компанія в Україні, підвела підсумки роботи за поточний рік. Не дивлячись на складну епідемічну ситуацію в країні, компанія показала позитивні результати, продовжила забезпечувати країну маневровими потужностями та мобільним аварійним резервом. А навесні допомогла підтримати оптимальний рівень води в басейнах річок Дніпро та Дністра.
Всі показники в цьому році будуть перевиконані і по виробництву електроенергії, і фінансовий результат буде перевиконаний. І, звичайно, ми сплатимо більше на 40% до бюджету в цьому році.
Наразі компанія готується до запуску четвертого гідроагрегату Дністровської ГАЕС, що стане найбільшою у Європі.
Для нас було головне завдання – це 22 грудня зробити перший пуск четвертого гідроагрегату. Кожен агрегат, ми вже неодноразово говорили, що це більше ніж 400 тисяч тонн вугілля економії на рік. Звичайно, що економія по вугіллю і по газу – це дасть можливість стримувати ріст тарифу. Ну і саме головне, з таким розвитком альтернативних джерел енергетики, які ми маємо, сонце, вітер, потрібно регулюючі потужності. Сьогодні це дефіцит 2,5 тисячі мегаватт.
Після введення карантину Ukrhydroenergo створило оперативний штаб щодо запобігання поширенню коронавірусу.
Ми зробили всі превентивні заходи для того, щоб якнайменше наших працівників торкнулася ця хвороба.
Люди – це пріоритет товариства, саме тому жодних скорочень співробітників за час кризи не відбулося. Окрім того, під час карантину співробітники отримують заробітну плату та соціальні виплати у повному обсязі. Ukrhydroenergo продовжує забезпечувати стабільність та надійність роботи об'єднаної енергосистеми України.